Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я вирішив розпочати тире продовжити вже забуту рубрику на каналі «Найцікавіші настільні ігри з площадки Kickstarter». Сьогодні ми з вами поглянемо на невеличку добірку ігор, на які варто звернути увагу, а можливо на них звернуть увагу і наші видавці, які випустять локалізації цих ігор. Як, наприклад, робить видавництво woodcat. До речі, завітавши до його крамниці, ви зможете придбати собі найновіші та найцікавіші настільні ігри та аксесуари до них. А за використання промокоду ще й знижку отримати. Посилання в описі. Почнемо ми з гри Battle Bake. Вона занурює гравців у захопливу битву кондитерських виробів, де гравці змагаються за титул найкращого пекаря. У грі два гравці або команди повинні створювати стратегії, щоб захопити ключові інгредієнти та випікати найсмачніші торти. Використовуючи картки з різними рецептами та інгредієнтами, гравці можуть створювати комбінації для підвищення своїх шансів на перемогу. Кожен раунд включає в себе збір інгредієнтів, приготування рецептів і спробу перешкодити супротивнику. Особлива увага приділяється тактичному розміщенню та використанню ресурсів. Гра Battle Bake – це не лише про кондитерську майстерність, але й про спритність, винахідливість та стратегію, що пропонує багато веселощів для всієї родини. Deep Regrets. Ця гра переносить гравців у світ, де риболовля стає не лише способом виживання, але й способом втекти від минулих помилок і невдач. Гравці змагаються за найбільший улов, долаючи при цьому свої почуття провини та керуючи божевіллям океану. Кожного дня гравці кидають кубики для отримання енергії, щоб зробити вибір між риболовлею та портовими діями, а також розіграшу карт почуттів провини, які можуть значно вплинути на кінцевий результат. У грі також присутній елемент ризику, оскільки надмірне накопичення почуттів провини може призвести до втрати цінного улову. Тож в цілому це вже звична для нас гра з механікою Push Your Luck, але в дуже й дуже крутому сеттингу. Перевидання гри Tales from the Red Dragon Inn. Це захоплюючий dungeon crawler, що пропонує гравцям приймати участь у захоплюючих пригодах у всесвіті Red Dragon Inn. У грі ви будете грати героями, кожен з яких має унікальні здібності та можливості, які поступово відкриваються протягом кампанії. Гравці починають з першого сценарію під назвою Danger Room Debacle, де вони повинні подолати механічних монстрів у підвалі таверни. У процесі гри гравці будуть розвивати своїх персонажів, здобуваючи нові карти, нові карти предметів і навіть героїв, та підлаштовуючи свій арсенал під кожен новий сценарій. Кампанія містить кілька рівнів складності, що дозволяє адаптувати гру до досвіду гравців від новачків до ветеранів. Особливістю гри є система архівування карт, яка дозволяє видаляти менш потужні карти з гри та замінювати їх новими, більш потужними версіями. Це додає грі елемент постійного прогресу та розвитку персонажів.
А ось якщо ви полюбляєте дерев'яних тваринок та гра «Дика природа Серенгеті» вам вже надоїла, то гра Zoo Tycoon The Board Game зможе повністю закрити ваші потреби, адже в ній просто сотні різних дерев'яних тваринок. В цілому у грі Zoo Tycoon The Board Game ви повинні управляти та розвивати власні зоопарки протягом семи років. Кожен гравець бере на себе роль нового менеджера, починаючи з базових вольєрів для тварин та скромної суми грошей. Метою є підвищення популярності зоопарку та внесок у збереження природи, балансуючи фінансову самодостатність з екологічною відповідальністю. Кожен із чотирьох раундів сезонів у грі пропонує гравцям конкретні дії та події. Гравці повинні вміло керувати своїми ресурсами, вирішуючи, коли придбати нових тварин, будувати вольєри або зосередитися на проєктах зі збереження природи. Гра має цікаві механіки, такі як обмін тваринами, де гравці можуть обмінюватися тваринами для задоволення потреб зоопарку, та особлива система бусту, яка представляє тимчасові прирости популярності зоопарку. До речі, переможним очкам у грі стає найменший показник збереження природи або популярності гравця. Тож виглядає Zoo Tycoon The Board Game більш ніж комплексною грою, яка тематично відносить нас до Ark Nova. Хм. Щось ці зоопарки почали ставати все масштабнішими та масштабнішими. Trekking the World – це настільна гра, де гравці вирушають у захоплюючі подорожі, відвідуючи відомі місця та зустрічаючи цікавих людей. Гравці змагаються за очки, виконуючи тури, зустрічі та збираючи сувеніри. Кожен гравець починає свою подорож з одного з шести аеропортів на ігровому полі та під час свого ходу вибирає маршрут і виконує вказані дії, рухаючи своїх мандрівників по карті, заробляючи гроші та збираючи сувеніри, які додаються в їхні валізи. Завершивши маршрут, гравці можуть отримати картку зустрічі, якщо перебувають у відповідному місці. Ці картки надають одноразові бонуси або очки наприкінці гри. Крім того, гравці можуть придбати картки турів, якщо вони знаходяться в місці, зазначеному на карті, і мають достатньо грошей. А сама гра завершується, коли хтось зібрав певну кількість турів. Це перевидання гри Trekking the World, яка вперше побачила світ не так давно, у двадцятому році, проте теперішні арти й загальний зовнішній вигляд роблять гру ще більш привабливою. Iliad та Ichor – це нові дуельні стратегічні ігри від метра геймдизайнінгу Райнера Книці. Що стосується Ichor, це асиметрична стратегічна гра, яка переносить нас у світ грецької міфології, де монстри змагаються проти богів за контроль над Олімпом. Гравці обирають, яку сторону вони будуть представляти, богів або монстрів, і прагнуть заповнити ігрове поле своїми жетонами. Гравці по черзі рухають свої фігурки по прямій лінії, залишаючи за собою жетони. Якщо фігурка пересувається через клітинку з жетонами супротивника, цей жетон замінюється на власний. Звісно, що кожна фігурка має унікальну властивість, яку можна активувати замість звичайного руху. І ось ці властивості їй додають глибини стратегії та вимагають від гравців продуманого вибору. Що стосується Iliad, то у цій грі один з гравців грає за Ахілла з греками, а інший за Гектора з троянцями.
Гравці змагаються за підтримку богів, намагаючись здобути перевагу на полі бою. Гра проходить на схожому полі з Ichor, де гравці по черзі розміщують плитки на місцях свого кольору, а після застосовують їхню властивість. А ціллю гри є отримання жетонів успіху, які розміщені по краях ігрового поля, і здобуття підтримки всіх п'яти богів. Останнім часом Книзія активізувався, і в цілому це гарний знак для нас, адже маестро завжди знав, як треба робити настілки. А чому б і ні, сказали автори гри Nightshift і вирішили видати гру про стриптиз з доволі цікавими мініатюрками. Тож у цій грі вам буде потрібно стати танцівницею, яка намагається заробити найбільше грошей за ніч. Гравці досліджують клуб, знаходять клієнтів, чарують їх і ведуть до приватних або віп-кімнат, щоб отримати чайові. Гра має асиметричний геймплей, що звучить дуже цікаво, де кожна з танцівниць має унікальні здібності, що додає глибини стратегії. Звісно, що основа гри – це заробляти якомога більше грошей до кінця ночі. Для цього гравці використовують очки енергії, щоб переміщуватися по клубу та взаємодіяти з клієнтами. Кожен клієнт має різні рівні лояльності та забаганки, що впливають на стратегію гравців у виборі, з ким працювати. Гравці також можуть купувати напої та використовувати картки сили для отримання бонусів, а самі напої, а самі напої допомагають збільшити результат кидка кубику і отримати більше бонусів. У той час, коли картки сили надають миттєві ефекти, які можуть бути вирішальними у відповідних ситуаціях. До того ж, під час гри ви також можете бути призначені на сцену для виступів, що приносить додаткові чайові та картки сили. Цікава тема, але більш цікавим є п'ятсот тисяч доларів, які змогла зібрати ця настілка. Тож готуйся, OnlyFans! З такими темпами настілки заберуть ваших клієнтів. Sovereign Fall of the Wormwood. Це карткова гра для двох-чотирьох гравців, де кожен керуватиме суспільством на межі війни. Гравці будують свої імперії, управляючи цивільними та військовими підрозділами, збираючи ехо для процвітання своїх колоній. Мета гри – першому зібрати десять ехо, які можна кувати або красти у інших гравців. У грі представлені десять лідерів та фракцій, за одну з яких ви й будете виступати. Під час свого ходу гравці розміщують картки в кувальні, активують їхні здібності та керують громадянами, щоб захищати або атакувати суперників. Особливо важливими, як ви вже зрозуміли, є картки ехо, які приносять переможні очки, і карти рефлексів, що можуть змінити хід гри у будь-який момент. Що цікаво, гравці будуть створювати собі бійців та об'єкти, які потім використовуються у битвах. А самі битви проходять у двох лініях: одна для захисту кувальні, а інша для захисту руки гравця. Гравці можуть атакувати суперників, щоб вкрасти ехо або пошкодити їхні карти. В цілому Sovereign Fall of the Wormwood виглядає як доволі стратегічна гра, яка може порадувати гравців різноманітними механіками.
Тож ось такою, можливо, не найнасиченішою на круті ігри вийшла ця добірочка, але ну що поробиш, такі часи. Проте ви не розслабляйтеся, адже далі буде. Тому ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та не забувайте за дзвіночок. Дякую всім вам за перегляд та особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!